Я Таня, мені 15 років. Я навчаюся в 8 класі, переходжу у 9.
Я пам'ятаю, це було взимку, мабуть. Це в нас був перший клас. Ну да, вже зимою, вже діти почали читати буквар, читанку. І вона <clears throat> привели її на поверх, така вона маленька, лисенька, в кирзових сапожках. Ну, як оділи там в селі, так і привели. І так вона щось думали, що не буде читати, тому що діти вже до читанки дійшли. І вона оце сама. Ну, жалко стало. Працювали індивідуально і про це ні разу не пожаліла.
Я навчаюся тут в школі 8 років, з самого дитинства, 7 років. Щастя – це коли біля тебе є родина, коли ти щасливою, коли вони тобі внимання обращають на тебе, <clears throat> согрівають теплом. Мені дуже подобається вишивати, це моє хобі, і плести на бісері. Я почала займатися з 7 років, мені це дуже подобається і хочу розкрити свій талант.
У нас у класі 13 хлопчиків і 3 дівчинки. Таня одна із них. Дуже така добра, спокійна, так як і всі дівчатка, така хазяйновита. Так як вона дівчинка хороша, її посилають. Вона була і в Турції, вона їздила і в Ворохту дуже часто, і, ну, їздить скрізь на екскурсії. Навчається теж добре, ну, по мірі можливості, ну, старається. Така, любить читати, ну, скажімо так, не балувана, не розпущена. Хороша така дівчинка.
Яка в тебе мета, у тебе є мета у житті? Якщо є, то яка вона?
Вирости, стати дорослою людиною, поступити в хороший в університет і заробляти собі на житло і подальше життя.
Яку б родину ти хотіла?
Велику. Щоб вони мене вважали, любили і допомагали мені.